Що таке JavaScript і для чого він потрібен? Привіт! Мене звуть Оля Шемена і тема цього відео – старий добрий JavaScript. Майже всі сучасні веб-сайти інтерактивні. Фотогалереї, слайдери, меню, оповіщення, анімація – ці елементи оживляють сайт і роблять його зручнішим для користувача. За інтерактивність відповідає JavaScript. Це мова програмування, яку використовують для написання фронтенд та бекенд складових сайтів, а також мобільних додатків. J S дає можливість взаємодіяти з веб-сайтом. Наприклад, натискаючи на кнопку «Подобається», з'являється червоне сердечко. Або коли ви наводите курсор на три крапки, випадає меню. В обох прикладах на веб-сторінці спрацював скрипт, а JavaScript головний по скриптам, звідси його назва. Ця мова програмування з'явилася в дев'яностих в офісах компанії Netscape. Тоді інтернет складався в основному з тексту і гіперпосилань. Netscape захотіла створити нову мову програмування на додаток до H T M L і C S S. J S створили, щоб користувачі в браузері могли не лише читати текст, а й запускати різні меню, віконця, кнопки тощо. JavaScript назвали саме так, щоб зловити хвилю популярності мови програмування Java і прискорити впровадження J S. Згодом JavaScript став повністю незалежним і зараз не має нічого спільного з Java. JavaScript називають мовою сценаріїв або скриптів. Скрипти – це набір інструкцій, які виконуються під час завантаження сторінки. Браузер самостійно інтерпретує код JavaScript, для цього навіть не потрібна компіляція, тобто переведення мови програмування в машинний код. Скрипти можна прописати всередині коду сторінки або підключити до H T M L окремим файлом. Наприклад, у стандартній розмітці index H T M L J S-код прописують усередині тега script, поміщеного в тег body. Тоді в браузері з'явиться слово «Привіт». Втім, зазвичай для цього створюють окремий файл з розширенням J S. Його називають script точка J S і прописують код у ньому. Наприклад, console log Hello World. Як працює JavaScript у браузері? Дії користувача на сторінці запускають різні процеси. Клікання по кнопці активує анімацію, захоплення курсором рухає об'єкт по сторінці. Кожен із цих процесів відбувається за допомогою скриптів, написаних на JavaScript. Вони мають певний алгоритм роботи. Користувач натискає на кнопку «Зареєструватися». Браузер фіксує виконання конкретних умов, клік миші у певному секторі веб-сторінки. Команда onClick реагує на дію і запускає прописаний J S-код. Тоді ми бачимо анімацію натискання кнопки.
А потім відкривається і форма реєстрації. Сторінка повністю або частково оновлюється. Залежно від налаштувань, форма може відкриватися в тій самій вкладці. Де ще потрібен JavaScript? JavaScript – це потужна мова програмування. На ній можна писати не лише анімовані елементи веб-сайту, але й складні програми. Наприклад, в Google документах за допомогою JavaScript можна змінювати шрифт, вирівнювати абзаци, вставляти картинки, робити інші зміни без перезавантаження сторінки. У бекенді JavaScript запускається на серверній стороні і може бути повноцінною бекенд-мовою, як Python, C-Sharp і Java. На платформі з відкритим кодом Node.js можна писати будь-що – чати, соцмережі, комп'ютерні програми тощо. У розширеннях для браузера. Розширення – це прості скрипти, які додають нові функції до браузера. Це вони блокують рекламу, роблять скріншоти. Всі розширення пишуть на JavaScript. У мобільних застосунках на Android, iOS, Windows Mobile. JavaScript використовують, якщо мов Kotlin для Android і Swift для iOS недостатньо, але потрібна програма, яка працюватиме на різних платформах. В іграх. На JavaScript можна писати багато простих ігор, гонок, головоломок, стратегій тощо. Підсумовуючи, JavaScript чудово підходить для тих, хто входить в ай ті. З ним можна не занурюватися в технічні деталі і складові концепції, а для написання коду достатньо навіть блокноту. На JavaScript написаний фронтенд більшості сайтів, а іноді навіть і серверна частина. Тому програмісти, які знають цю мову, будуть затребуваними, поки існує інтернет. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь, у нас простими словами про складне. Бувайте!